Серце не б'ється. Напевно, мертвий. Думав, що він жив, але виявилося, уява розігралася. Про всяк випадок відсіку йому голову, щоб можна було розслабитись. Так, Джотаро. Що? Час, зупинись! The World! Нелегко мені довелось. Навіть якщо ти зупиниш час, я все одно розіб'ю твою голову. Діо! Що? Неможливо! Нарешті. Нарешті зміг розмазати йому мізки. Але Діо чудовисько, переживши сотні років на дні океану, не вважаю, що він здох. Рано розслаблятись. Уб'ю. Та що таке? Неймовірно. Мої ноги. Ноги не слухаються. Не можу встати. Голова розколюється. І нудить. Як таке можливо, щоб мені, Діо, було погано? Мені пробили голову, тому я не можу встати. Лайно! Треба щось зробити. Як ти можеш зрозуміти по запаху, я тебе облив бензином. Аж серце зривається від того, що попсував улюблену марку машини. Хоча ні, навіть не по болі. Через тебе загинули мої друзі і безліч абсолютно непричетних людей. The World! Туди. Ех, якщо я зможу туди добратись. Ех. Час. Час відновив свій хід. Приклавши вухо до землі, він почув наближення автомобіля. Одна. Я не дозволю йому втекти.
А, сюди. Сюди. Якщо я заберусь сюди. А! Тут зайнято. Нікуди тікати. Здавайся, Діо. The world cha...